О, я можу дуже швидко будувати. Ой, я впав. Зараз. Ви не знали? Що я вмію дуже-дуже швидко будувати. Давай покажу. Я побудував. Бачите, як швидко я можу будувати і ламати. Бачите? Я вмію дуже швидко ламати і будувати. Тепер я буду дуже швидко біжати. Бачите, я аж сюди заліз. Ну, забіжав, я от тут. Мяу. Бачите? А тепер я покажу, що я вмію телепортуватись. Бачите? Зараз вниз телепортуюсь. От, я тут. Тепер ви побачите, коли я телепортую. Привіт. Я тут. Тут. А куди я зник? Ого, як він телепортувався. Ого. А де він? Ого. От це да. Ти бачиш? Привіт. А де він? Та знову, блін. Почекай. А ти вмієш телепортуватись в секретне місце? Давай. А де ти? Почекай, а чому вікно відкрите? Ти що? Та як туди телепортувався? Як ти туди телепортувався? Як ти туди телепортувався? От як? Ну добре. Зараз. Так де ти? А де він? Він ж тут був. Ну добре. Дивись в іншому місці. Просто мені треба його тепер шукати. Я тут. А хто це сказав? Почекайте. Хто це сказав? Ха! Як ти це зробив?
Я можу сховатись. Давай, я рахую до 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я тебе шукаю. Друзі, як ви думаєте, в якому це кутку? В чому? Він ховається в цьому, цьому, цьому. Мені подозріло в цьому. Він так швидко не міг сховатись. Хоча у нього телепортація, але тут яма, я пам'ятаю. Так що давай подивимось. Опа, привіт. Я тебе знайшов. Блін. Ну все. Твій кінець. Поняв? Ха-ха-ха. Шонтарах. О, з вами я, Лука. І зараз я буду уроки робити, я не хочу іти ліниво, а телепортати. Телепортація. Ну що, через три, два, один. Привіт. А я тут. От мої уроки. Вони німецькі. Як бачите, да. Добре. Пора закінчувати. І пока.